Який сенс вкладати стільки коштів, щоб мати краник на вулиці і носити воду відром? Поки мій список з цінами не розмок, поїхали.
А, добре, дякую.
Привіт всім! З Новим роком! Я вам давно обіцяв поділитися цінами на земельні роботи, які призвели до того, що в будинку буде вода. Вода та каналізація. Ось тут я підготував перелік цін, переведені в долари, і обов'язково вам все детально розповім. А також трошки пригадаємо, як це було. Тому, друзі, буде цікаво, не перемикаємось, незважаючи на цю таку зовсім не зимову погоду, будемо дивитись Поміжгір.
Привіт, мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка почала занепадати. Тут, поміж гір, я здобуваю новий досвід та знайомлю вас з прекрасними місцями і людьми. Приєднуйтесь до пригоди.
Давайте спочатку згадаємо, які були вхідні дані. Хатка без світла, без води, без каналізації, по суті, без нічого. Просто коробочка з стінами і піччю, яку демонтували. А для того, щоб провести воду, я вирішив скористатись тою криницею, яка була. Криниця початково мала в собі близько триста літрів води, що, в принципі, для сучасних використань це зовсім мало. Тобто бойлер – це сто літрів, пралку взагалі не запустиш, навіть на пиття може не вистачити в літні місяці, коли криниця пересихає і рівень падає. Тому було вирішено її вкопати глибше, і для цього було придбано чотири кільця діаметром вісімдесят сантиметрів. Також було зрозуміло, що септик робити вище криниці не бажано, особливо враховуючи те, що це септик з переливом, який рано чи пізно потрібно буде викачувати. І а, в зв'язку з цим довелося робити дуже-дуже багато земляних робіт, а також труб. Криниця фактично знаходиться на відстані сімдесят п'ять метрів від будинку, а септик ще нижче за криницю. Які ж матеріали були привезені та скільки це коштувало? Для початку було привезено чотири кільця, які мали зробити криницю глибшою. Але так як кільця не можна ставити на саме дно, потрібно було зробити один метр, вимурувати, викласти з каменя насухо. І для цього був використаний камінь, який був завезений ще на початку конструкції хатини Поміжгір. Викопалась яма, заклались каміння, поставили зверху кільця.
Шнур в криниці, труба в криниці.
Септик вирішено було зробити досить містким, це два кільця півтора метра в діаметрі, а також перелив і ще два послідовних колодязя для того, щоб дренування було краще, адже в Карпатах глина, а глина так собі поглинає воду. І забігаючи наперед, хочу сказати, що до кінця ще все не зроблено, адже ще потрібно зробити дренажне поле. Це вже буде четверта стадія фільтрації, і я думаю, що на ній водичка буде безпечною для рослин, як мінімум вона витікатиме собі і живитиме ті чи інші кущі та рослини. Отже, було придбано два кільця півтора метра, два кільця метр двадцять в діаметрі, це на септик, чотири кільця вісімдесят сантиметрів в діаметрі, це на криницю, а також кришки для септиків. Ось, до речі, кришку для криниці ще потрібно буде зробити. Точніше, зробити красиву, красивий дашок, щоб можна було ховати там насос і загалом, щоб туди не залазили саламандри, жаби і люди. <laughs> Я думаю, що у майбутньому можна буде під'єднати ще один невеличкий будиночок до септика, який зроблений явно з запасом. Було придбано сто метрів синьої труби на воду водопровідної, відповідна кількість гофри та відповідна кількість електричного дроту, тобто сто метрів три бухти. Я замовив екскаватор, і його робота почалась насправді не на ділянці, а за її межами, щоб зробити заїзд. Екскаватор стягувало, його могло перевернути, а також грузові автівки, які робили доставку, вони не могли провести повний кузов щебеня або навіть кільця, тому що їх банально перекошувало і вони могли перевернутися. Тому була пророблена робота по організації такої чорнової дороги для того, щоб вантажний транспорт міг безперешкодно заїжджати на ділянку. Скажу, що вже за ці два-три місяці, що пройшло, дорога добре всілась, трошки вимилась водою. Якщо її допрацювати, вона, хто знає, можливо, стане повноцінним заїздом. Екскаватор на ділянці працював дев'ятнадцять годин і ціна за годину тисяча гривень, а також його доставка. Фактично, екскаватор працював три дні з перемінним успіхом і в сумі вийшов порядка двадцяти тисяч гривень. Також досить багато було закладено каналізаційних труб, і це досить велика стаття витрати, адже труб було порядка вісімдесяти метрів. Також були проведені роботи всередині будинку. Це я теж об'єдную ці питання сюди, адже якщо не говорити про розпайку труб в будинку, підведення води на кухню, в ванну, до агрегатів, які, ну, до змішувачів, до бойлера, води ви не побачите. Який сенс вкладати стільки коштів, щоб мати краник на вулиці і носити воду відром? Звісно, ви хочете мати воду в крані. І, до речі, одна із найбільших витрат в цьому напрямку буде саме організація ось цих всіх красивих сантехнічних рішень, це змішувачі, це душова кабіна і так далі, але про це дещо згодом. Великий пункт витрат – це були труби для паяння, муфти, крани, різні перехідники, роз'єми, розширювальний бачок, ножниці, різні утеплювачі цих труб. Ось і, звісно, насос, який теж коштував, адже він глибинний і має подавати воду на досить велику відстань та досить велику висоту. Звісно, я ще не врахував ці витрати різні дрібниці. Це той пісок, який був куплений раніше, те каміння, яке було куплене і доставлено раніше, оренда перфоратора, а також своя робота та робота моїх друзів, які допомагали мені, наприклад, робити перші кроки в паянні цих труб. І, звісно, є ще певні роботи, які заплановані і які будуть пізніше. Давайте тепер пройдемося конкретно по позиціях і скільки коштували ті чи інші блоки та види робіт. Поки мій ніс остаточно не перетворився на червону помідору, зачитаю. Я об'єднав ці витрати в певні блоки. Кільця, кришки, бетонні, щебінь та доставка цього всього на ділянку коштувала дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Відповідно, ви бачите ціну в доларах. Бухти з трубою для води, електрики, гофра та дренажна труба обійшлись в дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Земляні роботи та роботи майстрів, екскаватор, доставка, коні, майстер, який викладав каміння, а також помічники, які копали та допомагали засипати траншею, двадцять чотири тисячі чотириста гривень. Труби для роботи в приміщенні, паяння, ножиці, додаткові муфти, різні конектори, пакля, утеплювачі та насос дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят гривень. І сюди я не врахував, але теж від, відніс, поділив такими невеличкими порціями з попередніх доставок і разів. Це пісок, каміння, його доставка, оренда перфоратора, а також моя робота, яку насправді важко оцінити, адже ти не можеш оцінювати як один день роботи, тому що працював набагато більше над тим, щоб організувати ту чи іншу доставку і так далі. Але менше з тим, ніхто з нас цього ніколи не рахує. Але якби ви наймали прораба, вам би довелось за це заплатити. Отже, всі ці види робіт разом потягнули біля двох тисяч доларів. Я думаю, що тут можна округлювати, швидше за все, я щось забув І тут натікало дві тисячі доларів по тому курсу, який був у липні чи серпні місяці, коли ці роботи відбувалися. Що ще не зроблено для того, щоб водичка потікла з ваших прекрасних кранів? Звісно, найдорожчими витратами буде декор і досить дорогі елементи, такі як душова кабіна або перегородка, змішувач на душ, який хотілося б, щоб він був красивим і якісним, крани, унітаз, <laughs> рукомийники, а також бойлер. Це теж досить дорога річ. Також я не порахував те, що ще потрібно буде а, зробити планування території біля септиків, зробити дренажне поле, а також зробити лючки над а, бетонними резервуарами септиків. Адже я б хотів би, щоб там була просто невелика пластикова зелена кришка, яку ти не бачиш, коли вона заросте травою. І з цим прийдеться ще попрацювати. Якщо об'єднати витрати на сантехніку і бойлер, це біля тридцяти тисяч гривень, а може навіть більше, а також ще певні земляні роботи, я оцінюю всю цю красу, а також ось ці всі фінальні штрихи в півтори тисячі доларів. Тому в цілому посередньо і недорого, що каналізація, вода та роботи в будинку в сумі мені обійдуться в три з половиною тисячі доларів. Насправді, якщо купувати і замовляти з установкою біосептик, якщо е, бурити свердловину, всі ці роботи по автономній воді та водовідведенню біля приватного будинку можуть обійтися від п'яти до десяти тисяч доларів. Я десь так собі це бачу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, скажімо, хороша ціна мені вийшла, чи досить економно я помістився з бюджетом, а, а також скільки, можливо, ці питання могли обійтися вам, і скільки коштує сучасний біосептик на три-чотири людини, якщо ви такий встановлювали. Мені хотілося просто порівняти та взнати а, ваш досвід. Друзі, а також сьогодні в відео я хотів би показати вам кілька красивих елементів, які я вже придбав, для того, щоб у майбутньому, а, коли буде водичка весною в будинку, користуватися нею було б приємно та красиво. Якщо ви пам'ятаєте, у мене є латунний баняк, який служитиме рукомийником, а також до нього я вже купив латунний змішувач, а також деякі дрібнички, які, я впевнений, буде дуже приємно використовувати на хатинці Поміжгір. Друзі, будь ласка, залиште свої вподобайки, якщо вам подобається контент, який я для вас роблю, якщо ви любите канал Поміжгір, обов'язково напишіть свій коментар, не забудьте підписатись, якщо ви ще досі цього не зробили. Якщо вам подобається цей канал, ви можете залишити свою каву на Bay Me a Coffee або на, за посиланням під відео. А мені, в свою чергу, буде дуже приємно робити для вас нові і нові випуски.
До речі, попереду ще облаштування відкосів навколо панорамних вікон, а також облаштування стін та стелі у прибудові санвузлі. До речі, санвузол я не включав у <laughs> водовідведення та водоподачу, хоча це є перша причина, чому вода взагалі має з'явитися у будинку. Це приміщення, в якому буде зручно мати зручності, так? А, приміщення, яке додасть цивілізацію цьому місцю. Друзі, хочу продемонструвати вам кілька своїх невеличких покупок. Частина з них зараз ще тут, частина вже на хатинці. І зараз помаленьку буду розпаковувати і демонструвати вам. Хтось мені писав про те, що на вулицю можна інший змішувач, інший кран, а також бистроз'єми під шланги. І я це врахував. Дивіться, ось такий хочу на вулицю ретро-краник з конектором під бистрозйоми. Також уже маю набір перехідників для шлангів. Зараз я його вам не показую, тому що це не дуже цікаво, але разом з тим ось такий краник на вулицю. Не знаю, наскільки він надійний, наскільки сам механізм надійний. Це можна буде перевірити лише а, практичним способом. А також хотів показати змішувач, який мені дуже-дуже сподобався. Він, власне, по стилю буде пасувати до рукомийника, який я виготовлю з латунного тазіка, який вже є на хатині Поміжгір. І ви, мабуть, не раз його бачили у відео. Ось такий змішувач, реально добротний, дуже важкий, дуже класно, плавно регулюється подача води. Сподіваюсь, при користуванні, експлуатації він теж себе показуватиме класно. Тут є сіточка для аерації, ось яку теж можна відкручувати, регулювати. Дуже красивий ось такий ретро-стиль. Я не впевнений, чи кругом в мене буде саме ось так, але на кухню під дерев'яну стільницю, під кераміку, я думаю, що це буде дуже красиве рішення. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ось такі дрібнички, перехідники для шлангів, бистроз'єми, а також деяка дрібна фурнітура помаленьку готується до того, щоб бути встановленою на будинку. Також в мене придбані камери спостереження, передавач, який має підсилювати сигнал Wi-Fi, і це вже все помаленьку монтується та встановлюється. З часом я вам це все показуватиму. Тео, ти куди приїхав з мамою і з татком?
У Карпати. А давай так ем, на один, два, три, чотири підтримуємо і дощик зробимо.
Давай. Сніжок, так?
Один, два, три, чотири.
Давай разом.
Все, все.
А що тобі найбільше подобається в Карпатах?
Сніжок. Такі, от коли як уявляєш собі зиму, то таке і уявляєш. Багато снігу, високі ялиночки, сонечко світить, сніжок хрустить. Казка.
Дуже гарно.
Тихенько, тихенько.
Вибрали, да, городські в борщівнику погратися.
Друзі, дякую за вашу підтримку, дякую всім тим, хто є спонсором каналу. До речі, функція спонсорства на Ютубі дає можливість підтримувати авторів, які роблять контент для вас. І в першу чергу україномовний контент. Тому підтримуємо своє українське, дивимось улюблене і зустрінемось зовсім скоро на хатині Поміжгір. Па-па!